Що, я, я ж брав всіх через постель Тільки, <рив> тільки так. А, можна так сказати, ходив наліво. <рив> Це просто слухи такі. <рив> Всім привіт! Мене звати Андрій, мені 32 роки. Цю я в сфері нерухомості, в ріелторській фірмі. Мені запропонували хорошу вакансію начальника відділення в Приватбанку. І про мене і слухи ходили. Що я, я ж брав всіх через постель? <рігла> Тільки так. Я нікого не брав через постель. Це просто слухи такі були. <рігла> Було багато цікавих, молодих дівчат. Подобались всі, всіх розвивав, всім допомагав, але на той момент у мене була велика любов, навряд чи. Я б можна так сказати, ходив наліво. <сум> Молодь придумає, колишні стосунки вони частково зараз і продовжуються, тому що у нас в країні така ситуація, що не можна зараз офіційно розвестись. Познайомився років п'ять назад з, з дівчиною, рік прозустрічалися, розписалася, родилася дитина. Дружина до колишнього писати, дзвонити, їздити, то це мені не сподобалося. Тому ці відносини закінчились. І з батьків, як такової сім'ї у нас не було. У мене батько, я його пам'ятаю, може, пару моментів, мама з ними розійшлась, коли мені було сім років. Взагалі шукаю <пів> співрозмовника, співрозмовницю. Щоб вона більш доповнювала мене. Мені треба партнери для на тих же велосипедах, той же самий перший сніг, повалятися в снігу це прям.